Доброго дня! Зараз АКТАРА і ХОРУС — це найкраща пара, сама актуальна на даний час. І так, не попадаємося на підробку. Якщо отак взяти, зразу ж видно, де підробка, де оригінал. Тут чіткий, гарний колір. Тут таке воно, видно, що якесь напечатане на принтері, але беремо по кольорах. Тут голубий в підробці. Має бути темно такий синій. Ну, не темно-синій, але звичайний синій. Темно-червоний має бути червоним. Тут ярко-червоний. Отак виднося дуже гарно по синіх кольорах. Написи вони одинакові. Сингента, Сингента, ерочка читається. Качество гарне. Далі. Е, штрих-коди. Тут непонятно, тут самі написали, він непонятно куди вилазить. В оригіналі він чітко надрукований і гарно читається. Так. Навіть якщо ми розрізаємо, вони два, на двох пакетиках гарно читаються. Тут як розріжемо, тут взагалі лишиться без кода. Так, напис Сингента. В підробці він знизу вверх, зліва направо. В оригінала Сингенти продукції ось сюди з, з лівого кутка на правий на три грама. От сюди на напис три грама має бути. Зараз, отак. Бачите, так? Голограма звідти сюди йде. Ну, звичайно, вам не дадуть. Розкривати я не буду, бо вам в магазині ніхто не дасть їх відкрити. Але видно, що це такий том, темний, насичений кольора. Тут такі вони більш легкі. АКТАРА. В Актарі трошки навпаки. Зелений має бути такий він бірюзовий, а жовтий має бути болотний. Тут навпаки, у підробки. Тут болотний зелений, а жовтий він такий яркий-яркий, насичений. Обрізка теж зрозуміло, що не така, як треба. Штрих-код тут теж чіткий, гарно читається, навіть якщо ми розріжемо. На підробці чорт зна що. Ось такі у нас отличия. Не купуйте підробку, старайтеся купити оригінал. Є підробщики, які просто розбадяжують препарат, додають непонятно що, але він буде працювати, але не так ефективно. Але є, які недобросовісні, які зовсім інший препарат туди додають, і у вас, звичайно, не буде ніякого ефекту.